Омбре за допомогою блискіток. Залишайся на хвилину і дізнаєшся, як зробити цю роботу від початку до кінця. Ну а поки що підготовуємо нігтьову пластинку і робимо манікюр. Далі вирішуємо, чи то нижньою, чи то верхньою формою будемо робити до нарощення. Беремо все ж таки верхню форму. Ставимо матеріал таким чином, щоб в нас відбувся все ж таки чистий друк. А для цього потрібно преполімеризувати як підложку. Далі беремо блискітку світловідбивну, але в кольорі. І ставимо, розтягуючи до серединки. Сильно прям не виводимо. А зі сторони кутикули поставили ботл-гель. Зовсім трохи опилу з-під низу випиляли, вкрили топом і все готово. Не забудь підтримати україномовний контент своєю вподобайкою, підпискою та коментарем.